Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, 18, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на 28 березня. Сьогодні, дорогі друзі, день здасться вам добрим, коли ви якби маєте в своєму розпорядженні своє коло спілкування, займаєте певну соціальну нішу. Все начебто складається вдало. Да? Ну, цілком можливо, рідні мої, що ваша планка завищена, і це може позначитися на особистих взаєминах, які можуть то перериватися, то відновлюватися. І сьогодні, рідні мої, знаєте, що вибираєте не ви, ні, а ваша доля, тому прислухайтеся до неї. І цілком можливо, що хтось вторгнеться на вашу територію, заявить про претензії і висуне вам умови. Все як на карті. Якщо дивитися ширше, то ми бачимо, що противник стоїть біля самої міської брами, і територія наша постраждає навіть у разі перемоги над агресором. А у вашому випадку, рідні мої, ворог порушив вашу особисту дистанцію, і ви ризикуєте сьогодні зіткнутися з емоційним шантажем чи ультиматумом. Ну, також у справах вам доведеться поступитися чимось, і, можливо, ви отримаєте повідомлення про перевірки, штрафи, попередження. Щодо особистих стосунків, то хтось може посягнути на чуже. Майте це на увазі. Єдине, що вам треба, рідні мої, це прийняти раптовий розвиток ситуації і діяти як можна швидко, щоб перекроїти свої плани, діяти на повному стрибку, використовуючи свої навички та не упускайте сприятливий момент, щоб залишити в оцю арену конфлікту. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.